Міф і міфодизайн залишився еволюційно а, таким, як і був, тому що з давніх давен у нас було спрощення дійсності, яке а, мало вияв в міфах. І ці міфи спочатку переказувалися усною народною творчістю. В спрощеному зовсім вигляді вони були як казки, як приказки, да, в більш розгорнутому це були різні легенди. Наразі у нас є можливості відеозйомки, у нас є можливості використання штучного інтелекту для того, щоб продукувати ці міфи. Але тут є такий момент, що чим більш візуалізовано міф, тим більше він сприймається психікою за дійсність. Тому прийоми візуалізації в двадцять першому столітті такі, що ми вже не можемо вирізнити, да, вигадану реальність, додаткову реальність від того, що відбувається дійсно у нас за вікном чи поряд з нами. Я би не говорила, що міф може бути негативним. Він може використовуватися як позитивно, так і негативно. А позитивно – це передача наступним поколінням певного досвіду. Для того, щоб це в скороченій формі передати, да, вигадувалися різноманітні казки, щоб пояснити маленьким дітям, що таке добре, що таке погано, передати якісь алгоритми е, дій, сценарії буття, як варто прожити своє життя. В той же час, як і будь-який, да, прийом, як і будь-яке знаряддя, як і будь-яка технологія може використовуватися з негативною метою. Навіювання деструктивних якихось практик, формування у нащадків е, тих моделей поведінки, які не несуть суспільної користі, а можуть використовуватися певною групою осіб, ну, як мінімум, задля збагачення чи задля отримання влади. Оскільки міфи багаторазово повторюються, і мозок навіть критично мислящої людини не хоче витрачати час і ресурси на те, щоб їх спростовувати, рано чи пізно він погодиться з цим міфом, лише заради того, щоб використати ваші ресурси на якісь побутові речі. Тобто це ваша щоденна рутина, це ваша професійна діяльність, це взаємодія з іншими людьми. Тому ось такий алгоритм опрацювання інформації мозком, ну, залишився достатньо стандартним. Перше – це вибірковість, а друге – це обрання найлегшого шляху. Міф може нести якісь практики, які наразі не є продуктивними, але за певних обставин вони можуть врятувати життя чи можуть змінити історію певної нації. Нація не може існувати без національного міфу, тому що в кризові, доленосні моменти все ж таки має існувати інформаційна політика, яка визначає, декларує в певних концепціях, наприклад, міф, яким ми будемо послуговуватися в даний конкретний період, який би здійснював консолідацію суспільства, а не його роз'єднання. Це може бути міф про героїчну боротьбу, який, на мою думку, наразі формується і в марафоні, зокрема, національними медіа в Україні. Так? Тобто це якийсь загальний сценарій поведінки, коли ми вже не обираємо з великого різноманіття, а ми діємо виключно в цьому напрямку. Консолідація навколо таких питань фахівців різного гатунку, науково-дослідних інститутів, наприклад, історичної пам'яті, і Національної академії наук, і міністерств дали би свої результати. І медійники отримали б якісь приписи, які б дозволяли мати якусь загальну стратегію розвитку інформаційного простору задля інтересів суспільства в кризові періоди. Наразі український національний міф переживає ренесанс внаслідок таких трагічних подій, але подій, які пов'язані з основним концептом української нації, це незалежність. Тому російська агресія лише підсилює і прискорює формування національного українського міфу. Тому а, міф – це таке інформаційне поле, яке м, стратифікує населення на різні групи. Тобто міф має свій символізм, головна мета якого – поділити нас на свій і чужий. Міста, які звільняються, як правило, маркуються чим? Прапорами. Коли вони починають майоріти над населеним пунктом, це означає, що ця звільнена територія і фізично, і ментально. Тобто там люди, які хочуть, готові, ідентифікують себе як українці. Ми пам'ятаємо літера «І» з двома крапками, якою позначали супротив на окупованих територіях. Так? Це про що? Що ми послуговуємося міфом про героїчну боротьбу. Ми не здаємося, ми маркуємо своє середовище саме таким символом, і ми даємо зрозуміти, що тут є свої, тобто тут є проукраїнські люди, які залишилися на цій території. Я думаю, що можна побачити, як ми реагуємо завзято, потужно, суголосно, да, спільно на певні наративи героїзму до будь-яких національних чи державних свят. Скільки лайків отримує цей контекст, скільки відгуків, скільки схвалення він отримує. Тобто можна прослідковувати, який міф зараз є в пріоритеті. Наразі молодь групується в певні спільноти.
досліджує певні історичні факти, переосмислює їх в різних аудіовізуальних проєктах, наприклад, фільм «Будинок слова» і вистави, які організує МУР. Та, це один з небагатьох прикладів, коли дійсно старше покоління може піти за молоддю, довіритися їй і підтримати її в дослідженні власного коріння. Я хочу сказати, що міфодизайн не треба боятися, його треба очолити. І я дуже запрошую до цієї діяльності як науковців, так і практиків, для того, щоб нести якісь символи і принципи буття майбутнім поколінням. Міф – це не є брехня, міф – це є спрощення. Як мені простими словами донести тобі найголовніше, що я хотіла би передати з покоління в покоління.